Ви побачите, що це справжній кептар, його хочеться одягнути.
Завдовжки понад 3,5 метри та завширшки майже 3. 30-кілограмовий вишитий кептар для пам'ятника Тарасові Шевченку зробили на Дніпропетровщині, встановивши національний рекорд. Над ним працювали майже півсотні майстринь з різних областей. На святковій кожусі – традиційні орнаменти та вишиті мапи України.
Задум був такий, що треба зробити щось грандіозне. От з цього все й почалось. Це синтетичний мех. 19 метрів пішло. Основної тканини оцієї пішло 15 метрів. Тканини оздоблювальної 20 метрів.
Частини цього кептаря створювали впродовж місяця майстрині з Дніпропетровської, Київської, Львівської та Хмельницької областей. Спочатку розрахували розміри виробу, потім підібрали тканини, а після цього викроювали його на частини. З обох сторін кептар оздобили вишивкою, зробили мапи України. Для кожної області підібрали притаманний їй орнамент.
Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська і Крим на нашій карті України. Це єдина Україна. Вирізалася область, клеїлася, прошивалася це чорною стрічкою. Дуже кропітна робота.
Рекордний кептар зшивали 12 днів. Кінці до майже готового виробу пристрочували кутасики. Традиційну українську прикрасу у вигляді жмутка ниток.
Ми їх пришивали також вручну, тому що також вони товсті. Ми їх вже потім рівняли, підстригали, причесували <laughs> навіть лаком для волосся, <laughs> бризкали, щоб вони акуратно вигляд мали.
Жінка – переселенка з Лисичанська. Минулоріч в цьому центрі навчалася швацькій справі. Згодом їй запропонували долучитися до створення рекордного кептаря.
У мене стільки проколів в руках, тому що голки колять. Ми з дівчатами пришивали це все голками, нитками вручну. Тому вона дуже велика, нам було це складно робити, але ми впорались, стояли і втрьох, і вчотирьох.
Кептар виміряла представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах. Каже, подібного виробу до цього не робив ніхто.
Вимірювали ми його по довжині і по висоті. Такого великого кептаря на території України ніколи не було. Вчора це було в перший раз, і на цей час це ексклюзивний рекорд.
Одягати цей кептар на найбільший в Україні пам'ятник Шевченку, який розташований на монастирському острові в Дніпрі, планують на свята. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.